Діти, доброго ранку! Запрошую вас на своє заняття з розвитку мовлення. І сьогоднішня наша тема «Якого кольору осінь?». І на початку я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Осінь на дотик». Давайте роздивимось, що тут намальовано, і опишемо це. Діти, що це? Каштан. Подивіться, він ще зелений. Каштан який? Зелений, колючий, твердий. Добре. Що це? Шишка. Шишка яка? Коричнева, овальна, тверда. Правильно. Що це? Горіх. Горіх який? Смачний, корисний, твердий, коричневий. Правильно. Що це, діти? Жолуді. Жолуді які? Маленькі, темно-коричневі, тверді. Правильно. Що це? Правильно, це гарбузове насіння. Гарбузове насіння, воно яке? Яке воно? Маленьке, біле, смачне, корисне. Правильно. І останнє, що це? Це каштан, який дозрів, який вже восени падає з дерев. Каштан це який? Темний, твердий, гладкий, якщо його потрогати ручками. Правильно, молодці. Діти, подивіться, яка гарна картинка. Що на ній зображено? А за якими ознаками ви визначили, що це саме осінь? Я вважаю, що це фея-чарівниця зима. Якщо ви не згодні зі мною, то доведіть, що цю картину намалювала саме осінь, а не зима. Правильно, дерева вдягли нове вбрання, жовті сукні. Трава, подивіться, пожовкла, почала сохнути. Листя з дерев почало опадати. На землі багато опалого листя. Діти, як називається явище, коли падає листя? Листопад. Правильно. А якщо капає вода? Водоспад. А якщо падає сніг?
Снігопад. Діти, а явище, коли падають зорі, як називають? Зорепад. Правильно, молодці. Давайте пограємо в гру, що буває восени. Восени, подивіться, відлітають птахи до теплих країв. Правильно? Так. Восени насипає багато-багато снігу. Ні, восени сніг не йде. Восени збирають багатий врожай грибів. Правильно. Восени збирають багатий врожай овочів та фруктів. Правильно. Восени жовтіє та червоніє листя на деревах. Правильно. І восени квітнуть дерева. Ні, восени дерева не квітнуть. А коли вони квітнуть? Навесні. Правильно. Діти, восени сонце світить як? Слабше, менше та рідко. Діти, як восени світить сонце? Так, добре. Восени небо вкрите чим? Сірими важкими хмарами. Правильно. Восени часто йдуть дощі. Восени листя на деревах жовтіють, червоніють, в'януть. Правильно. Восени листя опадає, починається листопад. Восени відлітають на південь в теплі краї перелітні птахи. Вірно. Восени на городах та садах збирають урожай фруктів та овочів. Восени в лісі збирають гриби та ягоди. Восени люди надягають теплий одяг. Молодці! Правильно відповіли. А зараз в осінній ліс ми з вами спробуємо потрапити, але спочатку треба відповісти на таке питання, з якого дерева листочок. Наприклад, діти, лист дуба який?
Дубовий. А це що ще з дуба? Це жолудь, правильно. Лист клена який? Кленовий. Лист каштана який? Каштановий. Лист тополі який? Тополиний. Гілка сосни яка? Соснова. Правильно. Гілка ялини яка? Ялинова. Діти, яка гілка ялини? Ялинова. Правильно. Лист липи який? Липовий. Лист берези який? Березовий. Правильно, молодці. А зараз давайте повторимо з вами чистомовочку про осінь. Спочатку я її всю прочитаю, потім по рядочку будемо повторювати разом. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Ло-ло-ло, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Щі-щі-щі, часто йдуть дощі. Давайте спробуємо повторити. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Ло-ло-ло, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Щі-щі-щі, часто йдуть дощі. Молодці! В лісі, діти, живуть два лісовички. Один маленький, а другий великий. І вони постійно сваряться, кожен хоче собі якийсь предмет, або маленький, або великий, але не знають, як їх назвати. Давайте з вами спробуємо. Це великий лист, а це маленький листочок. Це гілка, а це гілочка. Це дерево, а це деревце. Це береза, а це берізка. Це корінь, а це Корінець. Молодці. Тепер давайте пограємо з вами в гру «Один багато». Це каштан, а це каштани. Жолудь, жолуді. Горіх, горіхи. Шишка, шишки. Гарбуз, гарбузи. Чобот, чоботи. Гриб, гриби. Парасолька, парасольки. Вірно. Молодці. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про осінь. Правильно. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття. Бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!